Так, вітаємо вас, он даже скоро підписано. <laughs> Везде вже, вже кажуть, що це опять аферісти, бо бачиш, просто прізвище пишуть або Оля, або Скорик.
<laughs> Да-да.
От, отримали навіть не останню, а крайню посилку від Бережнюків. Небагато тут рослин, не змогла ні я, ні Леся втриматись. Чому не могла? Тому що ну, така реклама була лапчатки, точніше, вона називається на українській мові перстач. Перстач. Ось, тому ну, не змогли ми втриматись і, коротше, замовили. Дивимось, тут повинно бути три рослинки, якщо не помиляюсь. Два перстача і один тис. Ага. Ого. Ну, непогано. Це він квітнув?
Не, та е, по, по, по бруньки.
Що це? Паразит? А, тьфу, я думала, паразит вже. Думаю, боже мой, ну величенькі такі. Ну, я навесні купляла ось такі, мабуть, отак от дві, два було і такі маленькі.
Так, давай дивися кореневу.
Давай зробимо рекламу або антирекламу кореневої системи.
Ну, може, тут виглядає?
Ну, що там? Так візьми, ти все одно зараз будеш.
Нема нічого.
Погано? Вау! О, і воно все живе, подивись.
Та ну таке, звісно, вже.
Ні, воно не таке, це все, все новеньке.
Ну, прийдеться його чуть-чуть.
Це не ті корені, які вже, знаєш, вже їм сто років, позавчора їх зробили.
Бля, хтось сидить щось.
Це живі, живе корінчик.
<gasps> Да.
Хрущ! Да? Блін. Бачите, і навіть і, та, і тут хрущі є. І, до речі, він би вже під'їдав би, якщо б її не купили в цьому році, да, під'їдав би коріння в наступному році. І, можливо, так би.
Та, ну я думаю, вони б його пересадили в інший горщик. І що це треба?
Угу. Ну, гарний, гарний, гарний кущик і гарне.
Антихрущом?
Ну, сантиметрів скільки тут? Сантиметрів сорок точно є.
Три... Ну, да, сорок, не більше.
сорок. Висота сорок сантиметрів і ціна такого саджанця шістдесят п'ять гривень. Так, ну давай мої перстачі. Манго танго. Що, ні?
Я гроші залишила.
А, та ну добре, нічого, потім розберемо.
Блін. Ого, перешпилила.
Так. Розпилили горщик. І що це за перстач? Ага, це рожевий, да? Насичено рожевий, такий бордовий аж.
Ну да.
Ну, мені він сподобався, тому що такої квітки я, до речі, нікого не бачила. У всіх або світло-рожевий, або жовтий, або білий, або, або, або білий, жовтий, рожевий. А це такий е, насичено, насичено рожевий, навіть, можливо, червоний, да? Що коренево там. Ну, достань так, достань.
На-на-на. Да?
Подивимось. Ну, да, я буду ж все одно завтра садити.
О боже, о боже.
Е, ну, корінчики вже не такі живі, як в тебе, до речі. Можна порівняти. Давай порівняємо, можна?
Ні, ну, по-перше, в них же кореневі чуть-чуть різні.
Просто. Ну, да, ну просто я порівняю.
Ну, біленькі є.
От порівняємо. Давайте порівняємо. Ось живе коріння. Коріння вже яке потрібно буде обтрусити. Але це не каже про те, що це погана рослина там чи ще щось. Е, до речі, е, перстач можна пересаджувати взагалі з одним корінчиком, і воно класно все буде приростати. А це лапчатка манго танго. Вона помаранчева з бордом. Ну, на відео вона була трошки інакша, да?
Угу.
По кольору, да?
Та я, я даже не знаю.
А? А чого кущі такі прямо стоячі? Чи вони тому, що їхали отак от такі залежали ще?
Та ні, ну, ну т- так саженці виглядає.
Ну, до речі, мені більш подобається так, тому що я так прищипну і буде. А коли я купляла у дівчат в Фейсбуці, то взагалі вони якісь лисі. Тут якось, знаєш, от він кущем, да? От подиви.
Угу. А там одна паличка, да?
А там отак якась палка або палка, так все лисе, такий безобразний, негарний кущик. Тут все ж таки гарний кущик. А ну, що там теж по кореневі? Ну, це, мабуть, вже посадка не минулого року навіть, а року два вже вони ростуть. Ну, я це все коріння буду прибирати. Складно рослині, як вони взагалі отак от е- в такі.
Ну, того вони такі, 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 які є, такі.
Ну, лапчатка в мене гарно наростає, але, я вже казала, вона в мене страдає від кліща, тому ось буду зараз також обробляти. Ну, до речі, на відео вона обалденна.
Угу.
Трошки інакше. Ось, тому, а ця в неї, до речі, було написано, що якесь таке сріблясте листя. Ну, не знаю. Ну, може, трошки відрізняється, але не сильно, да? Якось. У мене, наче лапчатка з трошки інакшим листком. Тут якийсь він такий розпертий, у мене наче якісь другі. Може, це якісь, знаєш, сорти такі різні бувають. Ну, коротше, ось така у нас розпаковочка вийшла. Е, не остання, але крайня в цьому році. Е, тис і два перста, перстача. Перстача, мабуть, так видно. Ось тому непогані саджанці. До речі, ж ціну скажу, сорок дев'ять гривень оцей саджанець. Ну, я не знаю. В інтернеті мінімум вісімдесят через Facebook, мінімум вісімдесят гривень. Тому сорок дев'ять та шістдесят п'ять чи п'ятдесят п'ять гривень. Тут, мабуть, написано чи ні? Да, от шістдесят п'ять гривень. Називається Danny Boy. Цікаво, Danny Boy. Хлопець так або ж тут boy? <laughs> Значить, це перстач хлопчика Дені. А це манго танго. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Пока-пока. Леся, пока-пока.
Пока, пока. А, гарно.